Росія святкує День перемоги дев'ятого травня, тоді як практично всі європейські країни і США восьмого травня. Як з'явилися дві різні дати? сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року близько другої години ночі делегація Німеччини у французькому місті Реймс підписала акт про безумовну капітуляцію, яка набула чинності восьмого травня після двадцять третьої години. Під час підписання були присутні представники західних союзників і ес ер ес ер. Однак на вимогу Сталіна капітуляцію продублювали восьмого травня в радянській зоні окупації в передмісті Берліна о двадцять другій годині сорок три хвилини за середньоєвропейським часом. У Москві тоді вже було дев'яте травня. Союзу в такий історичний момент було важливо бути на своїй території. При цьому практично всі європейські країни відзначають День перемоги восьмого травня. У Німеччині, наприклад, він називається Днем визволення від націонал-соціалізму і Днем закінчення Другої світової війни в Європі. Напередодні і президент США Дональд Трамп оголосив восьме травня національним святом, присвяченим відзначенню вісімдесятої річниці перемоги союзних сил над націонал-соціалізмом і фашизмом, а також завершенню Другої світової війни в Європі. Відповідний документ з'явився на сайті Білого дому.